Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний вперше від початку повномасштабної війни вийшов на прес-конференцію. Головком зробив низку гучних заяв і звернувся до українців з приводу мобілізації. Про усі подробиці закритого брифінгу розповім за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Правила мобілізації все нові і нові. Призивати хочуть вже не лише осіб з третьої групи інвалідності, а й з другої, принаймні так стверджує нардепка Безугла. А посилається вона на нібито документ із підписом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Також пропонується вилучити з законопроєкту норми, що надають підстави для звільнення інвалідам другої групи. Хоча у пояснювальній записці навпаки, людей з першої та другої групою призивати не збираються. Але поки що розберемося із третьою групою, які діагнози вона включає та хто ймовірно втратить відстрочку, якщо рішення про призив осіб з третьої групи інвалідності таки ухвалять. Знову ж таки посилаємося на постанову Кабміну номер десять від дві тисячі п'ятнадцятого року. Список довжелезний, але візьмемо основне. Отож, до третьої групи інвалідності входять люди, які мають єдину функціонуючу нирку, мають сліпоту на одне око або взагалі відсутнє одне око, немає однієї легені, є функціонуючий кардіостимулятор в серці. А також у цю групу входять люди, які мають дефект щелепи чи твердого піднебіння, якщо протезування не забезпечує жування та ковтання і призводить до помірно вираженого дефіциту ваги тіла, спотворюючи обличчя, рубці та дефекти, які не піддаються хірургічно-косметологічній корекції, карликовість зі зростом нижче ніж сто тридцять сантиметрів у чоловіків та сто двадцять сантиметрів у жінок. Параліч кисті за неефективності фізичної реабілітації і ще пару десятків абсолютно різних хвороб. Звісно, поки що невідомо, чи дійсно із такими тяжкими хворобами можуть мобілізувати, чи і тут буде виділена якась певна категорія. Але коли про такі наміри стало відомо на загал, мережа просто вибухнула. Відреагував на новий законопроєкт навіть головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Він заявив, що в Україні час давно впровадити лише дві категорії громадян – придатний та непридатний, бо головне зараз вибороти незалежність.
Знову ж таки, я вважаю, що на сьогоднішній день е, оперування е, ступеню інвалідності другої групи, третьої групи, воно зараз не є, скажімо так, актуальним. Чому? Тому що вирішує придатність до військової служби не інвалідність, яку має людина, а військово-лікарська комісія, яка визначає, чи придатний, придатна людина до військової служби або непридатна. У тому законопроекті нами було запропоновано, ну, вірніше, не нами запропоновано, ми погодилися з тим поняттям, що необхідно все ж таки залишити два поняття. У нашому законодавстві це людина, яка придатна до військової служби, і людина, яка не придатна до військової служби. Позбавитися такого поняття, як обмежено придатний. І, відповідно, коли ми дамо собі відповідь на ці питання придатний або непридатний, відповідно, ми зрозуміємо, чи є нам сенс далі е, оперувати такими поняттями, як інвалід другої групи або інвалід третьої групи. Знову ж таки, ще раз скажу про те, що е, ми з абсолютною повагою відносимося до тих людей, які знаходяться в ци-, в цивільному середовищі, і ми хочемо, щоб військо поповнювали люди, які можуть, які можуть за своїми фізичними показниками воювати. Але знову ж таки, це все буде вирішувати військова лікарська комісія, яка на сьогоднішній день має таке повноваження.
Так прокоментував мобілізацію головнокомандувач у прямому ефірі телеканалу «Ми Україна» в рамках телемарафону «Єдині новини». Вже за годину Залужний вийшов на свою першу прес-конференцію після початку повномасштабної війни і відповів на питання, які найбільше зараз хвилюють українців. Прокоментував головком і скандальну цифру у п'ятсот тисяч мобілізованих.
Потреба для нас – це ресурс, це зброя, це боєприпаси, це в тому числі і люди. Ми враховуємо, звісно, при формуванні потреби людей, яких ми втратили, людей, яких ми можемо втратити у наступному році, і людей, які нам необхідні для формування тих чи інших частин та підрозділів. Все це разом е, формується у загальну цифру, і не тільки, до речі, в людях, а й в боєприпасах, і в техніці, яка нам необхідна для ведення бойових дій. Що стосується уряду, то я хочу сказати, що українське законодавство досить чітко розмежовує усі функції, хто приймає участь у обороні України. Збройні сили воюють безпосередньо. Для того, щоб воювати, вони, у них є для цього Міністерство оборони, яке, відповідно, реагує на наші запити і займається задоволенням наших потреб, в тому числі і в людських в даному випадку. Це все, що я хотів сказати, якщо задовольнилося. І це в мене позиція дуже-дуже проста. І ще раз я не втомлюся нагадувати про те, що іде війна. Війна, яка розвивається по своїм законам, і все, що відбувається на війні, залежить саме головне від дій нашого противника. Тому я чітко розумію і знаю, і, і вам хочу сказати, що наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах роблять свою справу, завдяки якій ми можемо зараз з вами спокійно тут спілкуватися.
До цього українці вимагали демобілізації військових, котрі з перших днів війни на фронті. Втім, мало хто говорив про інший бік монети. Усіх їх потрібно кимось заміняти. Інакше, самі розумієте, триколор. Зараз влада і військове керівництво знайшли точки дотику і визначилися з термінами служби. Але є але, через яке демобілізація може зірватися.
І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати.
Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру тридцять шість місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через тридцять шість місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. І я сподіваюся на те, що все ж таки через тридцять шість місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. Ну, дивіться, тридцять шість місяців – це у нас буде аж двадцять п'ятий рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, в якому ми знаходимося. Звісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про тридцять шість місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у двадцять п'ятому році можна було здійснити демобілізацію. І цей закон ми зараз обговорюємо саме якраз для того, щоб справедливість була. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які потрапили до військового комісаріату, потім до військової частини у двадцять другому, двадцять третьому році. Війна, на жаль, продовжується далі.
Водночас строковиків готові відпустити на відпочинок вже зараз.
Станом на літо ми були не готові звільнити строковиків, але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із, із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали, а далі, відповідно, діяли в умовах того законодавства, яке є, і абсолютно ми підтримуємо ті позиції, які були запропоновані в цьому законопроекті щодо їх подальшої, щодо їх подальшої долі.
І от, власне, зараз на фронті не легше. Ворог не припиняє атакувати. Залужний на запитання журналістів щодо заяви росіян про повне захоплення Мар'їнки відповів, що українські війська таки відійшли. У деяких місцях вони окопалися на околицях міста, а в інших трохи далі. Складна ситуація і в Авдіївці. Є ймовірність, що росіяни зможуть захопити місто за кілька місяців. Тому нічого проти головнокомандувач не має щодо видачі онлайн-повісток, бо головне завдання – набрати людей і дати їм гідне навчання, аби протистояти ворогу.
Точно цю пропозицію робив не Генеральний штаб і не Збройні Сили України, тому що у нас навіть нема такої можливості, щоб оцінити можливість видачі, видачі таких повісток таким способом. Ми, скажімо так, Радий любому способу, який забезпечить нашу потребу у людях. Якщо внаслідок електронних повісток ми їх отримаємо, це буде дуже добре. Якщо це буде здійснено якимось іншим чином, також це дуже добре. Але знову ж таки, що ну, і Збройні Сили України, і Генеральний штаб безпосередньо, ну, скажімо так, в цих питаннях ми, скажімо так, знаходимося у ролі більше споживачів.
Водночас Залужний заявив, що роботою Т Ц К він вкрай незадоволений.
Скажімо так, що, ну, чесно сказати, роботою їхньою я поки що не задоволений. Поки що не задоволений і, відповідно, якби я був би її задоволений, ми б зараз не, не обговорювали саме питання цього законопроекту. Е- І люди, які працюють в територіальних центрах комплектування, хочу, щоб ви розуміли, що це спеціальна, окрема спеціальність, ну, скажімо так, за свої тридцять років служби я єдине, де не хотів би служити, це в територіальному центрі комплектування. Необхідно мати певний набір знань, набір навичків і, саме головне, набір умінь, який дозволяє керівнику Т Ц К виконувати свої обов'язки. Як зовні, поза межами Т Ц К, так і внутрі цього, внутрі цього організму. Але станом на сьогоднішній день я хочу сказати, що можливості по прийому особового складу в територіальних центрах комплектування ми не втратили. Я не відчуваю в тому, що об'єм, той, який необхідно нам поставити, будуть якісь в цьому проблеми.
Але відверто визнав головнокомандувач і власний промах.
Це була одна із самих моїх головних помилок про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це, це не Російську Федерацію. І ти дуже багатько працюєш на фронті, дуже тобі дякую, і ти ж прекрасно бачиш, і тобі хлопці показують, що там твориться на лінії зіткнення. Гори тіл, противника я маю на увазі, які там, ну, навіть ніхто не намагається їх забрати. Їх з'являється з кожним днем там все більше і більше, і, ну, на жаль, таке відношення Російської Федерації до, до власних людей. Тому, знаєш, на сьогоднішній день важко спрогнозувати, скільки ще необхідно нанести втрат для того, щоб це все припинилося. Я вважаю, що необхідно це робити постійно, рівно до того моменту, поки війна не закінчиться, проти противник не відмовиться, не відмовиться від ведення бойових дій проти нашої країни.
Вміти визнавати свої помилки може не кожен і не кожен може щось змінити. Натомість Залужний обіцяє, всі пункти будуть враховані і дві тисячі двадцять четвертий рік буде кардинально відрізнятися від поточного. І зазначив, у теперішній війні допомагає наука і технологічні прориви.
двадцять четвертий рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті.
Відповідно, ми ці проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися, ну, саме воєнний рік від двадцять третього року. Ми, принаймні, для цього усе робимо.
Водночас Залужний впевнений, що західні партнери залишаться поруч і проблем зі зброєю в української армії не буде.
У нас настільки серйозна співпраця, особливо за останній рік, про те, що кожну цифру, яку я проговорюю або яку я піднімаю перед своїми партнерами, вона обов'язково перепровіряється, вона обов'язково обговорюється і лише після цього стає, скажімо так, загальнодоступною. Тому, коли я веду мову про таку цифру, я впевнений в те, що західні партнери, вони залишаться поруч із нами. Що стосується потреби, яка не залежить від західних партнерів, відповідно, всі ці потреби, вони сформовані, вони знаходяться в Міністерстві оборони. Вони досить жваво зараз обговорюються і вже деякі розпочалися, розпочали реалізовуватися. Безпосередньо всі ці цифри і всі потреби нами сформовані до кінця.
А яка з заяв Залужного найбільше вразила вас? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Бережіть себе, слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Побачимось!